Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. Сьогодні в цій порі о 20-й годині ми працюємо, але в записі працюємо з Русланом Романовичем. Телефонних дзвінків не зможемо приймати, тому що, на превеликий жаль, є дуже багато різних речей, які не можемо озвучувати, але про головні тези, про головні завдання поговоримо сьогодні з міським головою Івано-Франківської громади Русланом Марцінківим. Вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Руслан Романович, ми зараз в такому часі, знаєте, кажуть, і святковому, і в той же час ми святкувати не можемо, але ті роковини, які у нас відбуваються, вони все рівно, ми мусимо їх, так би мовити, відзначати. Тож розкажіть, з чого почалися ці вихідні, і взагалі впродовж цих днів у нас дуже багато і насичена програма.
У нас цей тиждень – це Великодень, це День міста 7 травня і День матері в неділю. Тому маємо каскад таких свят, але звісно, що були би набагато більше відзначення, святкування, якщо б не було війни.
Цікавіше, напевно, так.
Тому зараз це більше вшанування пам'яті, більше символічні заходи або заходи, які спрямовані на збирання коштів для наших захисників. Насамперед хочу сказати, що 7 травня відбулася найбільша подія для нас – це вручення почесних громадянина міста Івано-Франківська родинам наших героїв, які загинули на війні у 22-му і 23-му році.
Я попрошу наших режисерів, щоб вони дали невеличкий такий відеоряд, який можна прокоментувати. Це якраз те, що відбувалося.
Та, це насправді родини з різних була панахіда, дякую владикам, отцям, які відслужили. Досить було, ну, насамперед, дякую Господу Богу, що була нормальна погода і що не було тривог нашим захисникам, що був спокій.
Що був спокій та
Дало нам можливість провести цей захід, вручити. Завдяки тим, хто, на жаль, вже не з нами, ми маємо можливість мати український Івано-Франківський, маємо мати можливість Україну, бачите. Ну, сумно було дивитися, розумієш, що діти вже ніколи не побачать свого батька, або дружина не побачить свого чоловіка, або рідний брат не побачить свого рідного брата.
свого батька. Та.
Тобто, ну, в залежності, бачите,
Ну, це був такий, напевно, важкий
360 дуже.
момент,
Але ну, я вважаю, що ми дуже важливо було вручити це. Це відзнака, це найвища відзнака у нас свого часу почесними громадянином міста Івано-Франківська посмертно був присвоєний і Степану Бандері, Роману Шухевичу в той момент, коли суд Донецький заборонив Героя України. Тому я вважаю, що
на противагу цим рішенням було прийнято таке рішення.
це справедливо, і сьогодні, ну, хто-хто, ці родини, люди, зокрема ті хлопці, дівчата, які загинули, вони варті цього звання почесний громадянин міста Івано-Франківська. Просто ця кількість загиблих, ну, щоб ви розуміли, 364 вручили за 22-23 рік, якщо до цього додати більше 70 таких же самих нагород з 2014 року по 2021, рахуйте, що вже близько 40 загинуло вже цього року, тобто героїв, які поховали.
2014 року.
Якщо додати, що ще понад сотню є пропавших безвісті, і долю яких ми не знаємо, то тому півтисячі.
Це вже півмільйона, напевно. Півтисячі, перепрошую.
Тому для нас це, ну, велика втрата. Бо все решта, навіть те, що десь там обстріли, будинки відновляться, все відновиться, може не в тому вигляді, якому було, але людське життя не повернеться. Тому це була така найосновніша подія, така я найбільше за неї переживав, щоб ми дійсно змогли вручити в такій атмосфері, в нормальній обстановці, без якихось підвалів. І дійсно нам це вдалося зробити.
Ну, це, напевно, найскладніший і така подія, яка має місце в місті Івано.
Дійсно, в цей день ми ще також передали чергову допомогу нашим військовим. Це і 36-й бригаді морської піхоти, і 109-му батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Тобто ми максимально, також 102-й бригаді передали допомогу, тобто ми максимально в цей день давали таку допомогу військовим. Наша комунальна установа «Дім воїна» провела заходи пам'яті з Донецького напрямку. Привезли два автомобіля, які повністю були зруйновані, обстріляні ворогом, і, відповідно, залишки ворожих ракет і інших речей, щоб люди могли подивитися.
Угу.
Відбувся турнір стрільби для військовослужбовців в парку, тобто, знову ж таки, збирали кошти. Відбувся такий батл між нашим військовим оркестром і нашим міським оркестром, тобто така патріотична духовна пісня. В той же день відбулися гаївки, бо це третій день біля катедри загальноміські, а загалом ця традиція в нас зберігається. Тобто були такі локальні заходи, але вони були справді невеликі, вони були символічні. Ну і також Ці заходи вони проходили і 8, і 9 числа. Сьогодні, коли ми в програмі, то відбувся вже благодійний захід. Це вистава «100 тисяч» Богдана Бенюка, де ми збирали кошти на нашу
Практично всі ці події, які мали місце, вони були
Так, всі події це. Ми на цій виставі зібрали понад 400 тисяч гривень для нашого 50-го полку Національної гвардії. Це є дуже важливо.
ставили завдання 100. Так.
Ми ставили 100, але насправді вдалося більше зібрати, і це дуже добре. Також вчора була така символічна подія, це відкриття музею зброї в Палаці Потоцьких. Це перше приміщення, яке нам вдалося відремонтувати за кошти європейські. І коли ми виграли цей проект до початку повномасштабного вторгнення, ми не думали, що тема така буде актуальна. Тому це основа буде музей зброї, основа музею Івано-Франківська, музею історії Івано-Франківська.
Актуально, так.
Тому повністю та будівля, вона відведена під музей Івано-Франківська і вже велика складова, інтерактивний музей зброї. Він вже зроблений по-сучасному, вже з сучасними технологіями.
А яка цікавинка є така, яка буде притягувати? Ну, все рівно якась така ціль була поставлена, що
Ну, цікавинка те, що ти можна поговорити з Потоцьким, подивитися ту зброю, подивитися відео там Першої світової, Другої світової війни, помріяти про нашу перемогу і намалювати.
можна інтерактивно подивитися якісь епохи, так?
Там є своя кімната така, де, ну, тобто йдуть від заснування, від Потоцького, від воїнів, які були в того, ну і до сучасної війни. Але сучасна війна показана, ну, в тому, що ми в цьому часі живемо.
Тобто таке
Тому на жаль, ми не можемо зараз це зробити от повністю вже якби завершення. Тому там є, ну, дуже така емоційна ця кімната, тому я раджу от обійти всю. Тобто від початку музею, від цих перших, там і Бартка Довбуша є, і є ті пістолі, які використовувалися, і зброя Української повстанської армії. Цей проект фінансувався спільним проектом Україна-Румунія Європейського Союзу, та навіть є там згадка, як наш франківець в 49-му році водив похід пропагандистський в Румунію УПА, Українську повстанську армію. Тобто такий цікавий. І саме основне, що це інтерактивне, що можна там до кожного підійти, натиснути там, умовно кажучи, все на екрани, і, тобто є інтерактив, навіть можна там пазли складати з містом.
на екран, так, на сенсор, так.
Тобто такий цікава річ, і це ще одна локація. Звісно, що хочеться, щоб була наша перемога, і це дозволить нам більше це зробити. Але
Але це величезна робота проведена, тому що це і історичні якісь і фото, і відео, і
та, це і Сергій Адамович у нас був, і інші. Музей визвольних змагань був тим, хто допомагав.
було, напевно, всі архіви
І цю всю форму треба було знайти. Ми ж зробили повністю, окрім того, що є інтерактивно, то ще є і, ну, там зброя така, яка вона була, умовно, одяг такий, який був. Тобто це
Тобто є експонати, такі музейні експонати.
то це таке поєднання інтерактивно, музейних експонатів. Ну, і це вже такий сучасний музей, де застосовані різні технології, різні, навіть озвучка така специфічна.
Сучасний музей.
Ну, тобто треба, я запрошую всіх відвідати. До речі, 50 гривень коштує дорослий квиток, 20 дітей для учасників бойових дій, для пільгової категорії безкоштовно, але, ну, кошти ці потрібно просто для утримання цієї території.
Треба своїми очами. Тобто палац Потоцьких, він помаленьку-помаленьку вже набирає свого якогось такого правильного
Так, ну, мені приємно, що ми вже зайшли в приміщення і, ну, ця будівля, ми багато що зробили. Це і дах, і комунікації підвели, і укріпили фундаменти, і вже зробили всередині, і зробили нормальні вбиральні для людей з інвалідністю, для звичайних.
фундаменту, так.
Тобто ми вже якби зайшли в самі ремонті. Зараз маємо другий проект, другу будівлю. Тобто ми поступово, так крок за кроком будемо робити ці роботи. Нарешті не тільки місце, скажімо, проведення часу чи якихось заходів, та, тому що дуже багато Палаців Потоцьких, ну, і до війни проводили заходів, зараз менше, але все рівно проводяться. Та навіть до свята матері ми будемо збирати мам наших героїв, дружин героїв завтра. Тому дуже важливо, що
Щоб ця локація жила, працювала, так.
палац, локація розвивалась.
Розвивалася.
Також вчора ми мали ще дві події. Це відкрили анотаційну дошку Дмитру Вітовському на вулиці Вітовського. Чому для нас це було дуже важливо? Тому що наша 102-га бригада територіальної оборони, вона носить ім'я Сталева бригада імені полковника Дмитра Вітовського.
Ім'я Вітовського.
Дмитро Вітовський – видатна постать, яка навчалася у Франківському тодішньому Станіславівській гімназії, який закінчила Франківську, адже він уродженець Галицького району тодішнього. І пам'ятний тим, що саме він підняв листопадовий чин, коли створився Західноукраїнська Народна Республіка 1 листопада. Ну, але, на жаль, мав трагічну долю, він був командуючим Української Галицької армії і їздив на переговори в Париж тодішній, і повертався літаком, і вони розбилися на території Чехословаччини тодішньої. 31 рік загинув. Але син його також був командиром військово-польової жандармерії Української повстанської армії, також був розстріляний, на жаль, ворогом під Києвом. Тому от з ініціативи хлопців, з ініціативи громадськості відкрили на День міста таку пам'ятну дошку. Ну і також реабілітаційний майданчик, ви знаєте.
Ми зараз покажемо його, щоб нас глядачі уявили собі, що це таке.
Так. Ну, це у нас там хороша реабілітація є, саме в підвальних приміщеннях у нас є реабілітаційне відділення, це наші лікарі-реабілітологи, це хлопці, які там реабілітуються, це керівник нашого реабілітаційного відділення Це всі, хто там працює з хлопцями.
Угу. Угу.
Ну і вони просили додатково зробити майданчик для заняття, тому що все-таки фізична реабілітація – це і фізична реабілітація.
Тут я бачу покриття таке. Угу.
Це і покидати м'яч, і, бачите, навчитися походити, в теніс навіть пограти.
Теніс пограти.
Тобто тому нам вдалося зробити
Ну, такі турніки, бачу, і такі речі, що...
такий цей реабілітаційний центр для тих, хто перебуває в центральній, навіть просто вийти хлопцям пограти в шахи.
Так, сісти, пограти шахи, так.
Тобто це, тому от, а загалом у нас зараз великий проєкт на Софіївці є вже зроблений повністю на реабілітаційний центр. І 7 числа в мене були перемовини з містами-побратимами, і 5 міст сьогодні виявили бажання долучитися до ремонтів реабілітаційного центру і обладнанням. Тобто надіємося, що ще інші міста приєднаються, але 5 міст сказали, що вони візьмуть. Хтось візьме поверх, хтось візьме декілька кімнат, але повністю зберуть робити ремонт для того, щоб нам створити реабілітаційний центр.
Повністю будуть робити вони самі, так.
Адже ми передали приміщення на Софійки під Центральну міську клінічну лікарню саме цій команді, яка зараз займається реабілітацією в Центральній міській клінічній лікарні.
Реабілітацію, ну. Зараз треба тільки підсилити її якимись коштами і проектами.
Тому ми хочемо там зробити. Ми маємо збирати 3 мільйони євро, щоб його повністю запустити.
Угу.
Ми, на відміну від багатьох, ми маємо вже приміщення, тобто воно збудоване, комунікація.
Тобто залишається тільки його всередині все зробити.
Тобто треба внутрішні ремонти зробити і начинити обладнання. От 3 мільйона євро – це з усім. Це, умовно кажучи, весь проект, що ми запускаємо від підвального приміщення до 5-го поверха, тобто реабілітація буде працювати.
Тобто практично є стіни зовнішні і внутрішні, треба всередині зробити ремонт і відповідно.
І 5 міст вже по це. Але ми далі будемо працювати, бо не всі були там з мерів на цьому, на онлайн-зв'язку польських міст.
До речі, як відбувся цей онлайн-зв'язок?
Все нормально, тобто ми також готуємо, будемо в Парижі проводити аукціон на підтримку реабілітаційного центру, бо приїжджав якраз Лоран Конверсі з міста Кліші, а Кліші – це таке, ну, як наше приміське село Парижа, та, грубо кажучи, це пригород Парижа, який просто має статус міста Кліші.
Що розкажіть? Пригород самого міста, так.
І от ми ухвалили таке рішення, що нам Лоран Конверсі, якраз він буде організовувати цей захід, для того, щоб ми залучили кошти для саме реалізації цього проєкту. Тому вважаю, це дуже добре. Вважаю, що ми вже якісь маємо початкові, ми вже маємо приміщення, ми маємо повністю проєкт, який повністю є затверджений з всіма державними органами.
Ну, це найважливіше, тому що кажуть, немає проекту, немає експертизи, то немає грошей.
Тобто ми все маємо, то зараз залучаємо кошти, реалізовуємо кошти.
Все-таки хочеться, щоб наші міжнародні партнери допомогли. Я бачу по їхніх очах, що вони, ну, навіть багато яких міст просто сказали, ми мусимо там донести інформацію мерам, міським радам, але ми також попередньо, ну, готові долучатись до цього проекту.
Вони розуміють, напевно, що це дуже важлива складова, так. Очевидно, що вони себе і увіковічать в цьому приміщенні, тому що кожен поверх буде мати, напевно,
Та, ми сказали, що ми кожну там скажемо, наприклад, кожен поверх ми скажемо, це зробили Ополе, наприклад, Ополе зразу висловило. До речі, він у нас був тут в РАІ студії.
так, в студії був, так.
Він сказав, що от його знов переобрали, я його привітав з переобранням міста Ополе. І він сказав, що Ополе, ну, готовий один поверх взяти для того, щоб відремонтувати.
Молодці.
І це, що він переговори з депутатами, щоб це виділили на сесії, що от вони за один поверх би взялися, щоб це, ну, зрозуміло, табличка, що це зробило Ополе, що це подарувало.
По-перше, це не лягає. Очевидно, що вони будуть і сюди делегації присилати, тому що вони щось зробили в Україні, і це надзвичайно важливо.
Так, тому для нас важливо, ну, ми італійці сказали, наші партнери, що теж вони долучаться. Навіть мені було приємно, що мер Ніредгази, угорського міста, що Угорщина є такою країною не консервативною, і мер Ніредгази каже, ми беремося, ми теж зробимо.
Консервативною до України, так.
Каже, я з депутатами переговорю, і сам мер цього міста, хоч Угорщина є не дуже такою, ну, відверто кажучи, такою ворожою державою, але
Хоча подекуди вони правди багато говорять.
на рівні місцевого самоврядування вони, ну, я, наприклад, подякував Ніредгазі і Дебрецену за те, що вони постійно беруть дітей.
Зовсім інші, так.
Вони сказали, що ще раз вони готові в літній період часу взяти наших дітей, героїв, учасників бойових дій.
На оздоровлення, так.
Тому, з точки зору, наприклад, співпраці з угорськими містами, я не можу сказати. І багато проєктів ми виграємо.
Ну, як наша країна.
Ми навіть жартували по Палацу Потоцьких, що бо вчора було там три мови – українська, англійська і румунська. Там хтось запитав, чого польської немає. Він каже, ну так склалося історично, що, бачите, поляки не давали гроші на Палац Потоцьких, а румуни...
Румуни дали, так.
<laughs> Тому ми так жартували. А тому тут насправді
Але поляки теж були на зв'язку чи ні?
були, ми говоримо про, ну це такий вже жарт, але просто ми говоримо про те, що, ну, не завжди те, що там декларує держава, не завжди це місцеве самоврядування.
Ну, я розумію. Можна вирішити, так.
Тобто тут Ніредгаза теж виявила бажання. Я ще буду говорити з мером Дебрецена, він теж, ну, досить Дебрецен.
Але я зауважив, що, Руслан Романович, що от
І поговорю з мером Будапешта, бо мер Будапешта є в опозиції до діючої влади. Він є опозиційний.
я от якраз хотів про це сказати, що саме такі питання, вони вирішуються тоді, коли є якась дата міста і так далі.
Так.
Дуже багато цікавих моментів може просто з'явитися, і ви цим користаєте по великому рахунку.
Ну, так, ну німці там знов дарують пожежну машину, там польське місто пожежну машину. Тобто ми під цю річ теж якби Є, але тут дуже важливо також і комунікація не тільки на День міста, а спілкування, от такий обмін.
Бо якщо цей момент проспати, очевидно, то комунікація, та.
Нам дуже важливо зараз було, щоб дітей, бо ми дуже переживали, польські міста не давали відповіді до останнього про те, чи візьмуть дітей.
Чи візьмуть вони діток, так.
Але я зрозумів чому, тому що у них відбулись буквально місцеві вибори, і цей тиждень у них відбулися ці установчі сесії.
І в них було не до того, так.
І, ну, зрозуміло,
Люди приступали до роботи, так.
коли ти не знаєш, чи переоберуть, чи не переоберуть. Але зараз багато міст вже написало, що так, ми продовжуємо там Рибнік, інші міста, що ми продовжуємо ту роботу, яку робили. Це. Ну і дуже важливо, що багато в польських містах навіть вибрали, якщо не переобрали мера, а, наприклад, заступник. І заступник був в Франківську, та, і не треба було, не треба щось таке ще додатково, знаєте, пояснювати.
Він був в курсі, що відбувалося, так. Тобто не втрачається час на те, що треба знову ж таки нав'язувати ці контакти.
Так, і то є дуже важливо, бо в Польщі теж зміна йде така, ну, якби, то є еліти, ну, як будь-які виборчі процеси.
Так, виборчі процеси проходять.
Тому ми стараємося, мені здається, що навіть це більш важливіше, ніж на державному рівні. На державному це важливо, але оці локальні такі зв'язки, вони все рівно Україні зараз дуже важливі. В той час, коли зараз зменшується ця допомога, дуже важливо саме такими локальними заходами.
Тому що швидше все вирішується, тобто нема такої великої кількості бюрократії, тобто вона, ви контактуєте з
І зараз відкриваються великі можливості європейських проєктів. Ми там зараз уже, якщо раніше тільки транскордонні співпраця, то сьогодні в Україні починаються відкривати великі проекти, такі як Інтеррег, тобто там ті проекти, які Європейський Союз реалізовується. А хочу сказати, такі країни, як Румунія і Польща, вони змінились тільки за рахунок коштів Європи. Тобто, як би вони не розказували, але за рахунок тільки своїх внутрішніх коштів не могли би зробити і дороги, і комунікації, і інші речі.
100%.
Тому якщо ми навчимося залучати ці кошти міжнародні, а ми цього року вже маємо підтвердження по 5 проектах і ще очікуємо 13 проєктів саме україно-румунських у нас на очікування. Я думаю, що теж 4-5 проєктів ми виграємо. Тобто 10 проєктів буде реалізовуватись за кошти міжнародних проєктів. Які це проєкти, щоб мешканці знали? Ну, наприклад, парк на Молодіжній, 500 000 євро ми виграли. Оце буде робитись не за міські гроші, а це буде робитись за європейські гроші, які залучені в місто, та, там, чи там, наприклад, для водоканалу система, ну, щоб бачити, де втрати великі, на 600 тисяч євро.
Угу. Тобто це кошти, які просто подаровані місту, так.
Це теж кошти міжнародні. І таких проєктів, насправді, ми 5 вже виграли.
І вони є сучасними, ці проекти.
І ще, ну, ми розраховуємо з тих 13 проєктів мінімум 5-6 би мали теж бути переможцями. Тобто це для нас велика поміч, тому що більшість коштів наших ми спрямовуємо на підтримку наших військових, наших захисників, а натомість ці кошти,
Угу. Ну і на всі підтримки, які є в місті.
ми отримуємо для міста.
Руслан Романович, ми десь зачепили питання діток, і я знаю, що на День міста в Івано-Франківську народилася Шестеро дівчаток і троє хлопчиків.
Так.
Це правда. Я не помилився.
Правда, хороша така.
І що добре, що більше дівчаток. Це, мабуть.
9 франківців народилося, зокрема 5 в міському пологовому і 4 в обласному перинатальному центрі. Тому маємо дійсно 9 діток, які народилися.
І ви, напевно, маєте якийсь подарунок для тих діток, які народилися.
Так, ми подарували сертифікати, ми на певну суму, де батьки можуть собі вибрати. Ну і також нагадую, що місто, незалежно чи на День міста, чи не на День міста, ми виплачуємо допомогу в сумі 20-50 тисяч, якщо це військовослужбовець.
Але на День міста особливо. Знаю, що був проїзд безкоштовний практично 7 числа.
7 числа проїзд був безкоштовний для всіх.
Та.
Ми два рази в рік це робимо, 7 і на День Незалежності 24 серпня, тому це така стала добра традиція.
Дуже багато різних було, напевно, таких подій, які пов'язані з традиціями, з нашими українськими традиціями, і це і гаївки, і так далі. Тобто це, мені здається, що коли б не було війни, то, напевно, вся та делегація, з якою ви спілкувалися, вони би були тут, правда?
Вони би були би тут, та. Тут і було би набагато більше заходів, але хочу сказати, що якісь елементи, ну, традицій все-таки біля всіх майже церков, мікрорайонах, селах гаївки відбулися. Були різні заходи по залученню коштів. Ми, до речі, з містами-побратимами згадували велопробіг, бо завжди ми сідали. Цього року, до речі, ще маєте можливість зголоситися в суботу о 10-й годині з Вовчинця буде благодійний велопробіг. Всі кошти збираємо на піхотний батальйон і воюють на Запорізькому напрямку. Тому, будь ласка, зголошуйтесь, для нас це є дуже важливо.
Я знаю, Руслан Романович, що на Ленкавського, так?
Угу.
12 травня відбудеться благодійний аукціон для допомоги Збройним силам України. Це Ленкавського 34 об 11 годині приміщення ресторану «Україночка», так? Очевидно, що це кошти теж збираються на військових і запрошуємо, щоб люди прийняли участь. І, будь ласка, Ленкавського 34 в 11 годині. Руслан Романовичу, ще одне питання, яке мене цікавить. До Дня матері буде відбуватися перформанс. Якщо можна, розкажіть про нього.
Ну, ви знаєте, що ми маємо потужний театр мімів, живих скульптур, і вони виявили бажання саме до Дня матері зробити цей перформанс на перехресті Незалежності і вулиці Шашкевича. І, ну, там буде цікавий перформанс, він буде з 14 до 18 годину, і знов-таки він має благодійну акцію. Там буде і військова у формі мама, там буде і Божа Матір, там і буде такий, ну, не буду розказувати, прийдете, побачите, насправді досить цікава, цікава подія.
Але обов'язково прийдіть, тому що буде цікаво.
Звісно, що в мирний час ми до Дня міста робили фестиваль живих скульптур, і навіть приїжджали голландці, з цілої Європи приїжджали іспанці, французи, з цілої Європи приїжджали сюди до Франківська.
Вірю, що після перемоги ми обов'язково це повернемо, але зараз такий елемент, але елемент, на жаль, не скільки розважальний, скільки для того, щоб задуматися і вшанувати постать матері. Тому в неділю дійсно буде ряд заходів до Дня матері, о 16 годині також буде в парку Шевченка захід по відзначенню матері. Ну і завтра ми робимо такий закритий захід, вже стало гіркою традицією, ми збираємо матерів, дружин наших героїв, теж робимо таку
Зустріч, будемо говорити так.
зустріч, захід до Дня матері. Тому також хочемо вшанувати тих матерів і тих дружин, які втратили найрідніших. Тому сумні ці свята, але вони мають ціль одне – це допомогти нашим військовим перемогти.
Руслан Романович, ще одне питання, яке мушу підняти в цій короткій нашій розмові. Нещодавно ви запустили 26-й автобус, але люди в соціальних мережах подекуди пишуть, що немає ще на зупинках схем руху і просять транспорт, щоб він курсував до Вовчинець.
Угу.
Як можете це прокоментувати? І
До Вчитнець є нормальний приватний транспортний. Зараз немає такої потреби, щоб доїхати не можна. Та єдине питання, що безкоштовно хочуть певна категорія їхати.
щоб вони були пільгові проїзди, будемо говорити так.
Та, тому, ну, так, щоб не можна було доїхати, це, тобто транспорт нормально це їздить. Щодо набережної, там просто взагалі не було, був великий, раз в годину автобус їхав, тому це був завеликий. Тому ми вели 26-й, дійсно там
Тобто проміжок часу був завеликий, так.
люди могли доїхати саме 26-м маршрутом. Ну і цей маршрут давно просився, і справді він має хороші зараз відгуки у мешканців Івано-Франківська. Щодо Вовчинця і Угорник, тому що два села ще не мають комунальний транспорт, з часом подумаємо, але ці два села не є обділені, тому що фактично до межі Вовчинців їде і тролейбус, і автобус, і попри Угорники також їде і комунальні автобуси, і тролейбуси. Тобто
До доброго привикається. <laughs>
то, що я погоджусь, буде транспорт, але пріоритетно нам треба було там забезпечити, де взагалі транспорту немає, де взагалі сполучення не було.
Хочуть, щоб він заїжджав в село, так.
Та.
Руслан Романович,
Тому, наприклад, по набережній 26-й з'їхав ще 3 роки тому приватник, і там фактично сполучення не було. Тому ми, ну, пріоритетно закрили там, де немає.
скажіть, будь ласка, чи ще можна було би зробити, дуже багато людей говорять про те, що, мовляв, от в Ямниці там такі великі автобусні, стекляні, такі гарні поставлені, чи не можна було би це зробити і в Івано-Франківську, особливо в тих місцях, де найбільше скупчення людей, щоб були такі захищені, знаєте, скляні автобусні зупинки.
Дивіться, все можна, але зараз просто в Ямниці там може 2-3 зупинки, а у Івано-Франківську 200 зупинок.
Наскільки це можливо? Але так, в Івано-Франківську сотні.
Та. Тому навіть якщо в центральних містах треба знаходити. Тобто з часом зробиться, але
Але це буде з часом.
Але це буде з часом. Зараз дещо інші пріоритети, це в першу чергу підтримка наших захисників.
Руслан Романович, я хочу особисто привітати і містян з цією подією, яка має місце в нашому часі, вас, як керівника міста, побажати сили, розуміння, терпіння, напевно, побажати того, щоб дійсно ми разом всі, і наші глядачі, і вся громада Івано-Франківська, ну і вся Україна просто зуміли пережити ці складні часи і побажати нам тільки сили, здоров'я, миру, спокою і вам особисто. Ну і ви маєте можливість теж звернутися до в цьому часі.
Я всіх вітаю з Днем міста, вітаю наших матерів, мам, дружин. І найбільше хочеться побажати нашим матерям, щоб поменше було сльоз, хіба тільки сльози радості, щоб нарешті завершилася війна і всі повернулися живі і нешкоджені.
Спасибі вам, спасибі нашим глядачам і слава Україні!
Героям слава!